Далеко-далеко, за лісами, за горами розташувалось містечко чарівників. Чарівниками в тому містечку були всі, і дорослі, і діти. Чаклували вони зранку до ночі і іншої роботи не знали. Там були чаклуни, які могли вичакловувати гарний одяг. Були й ті, що за допомогою заклять створювали чудові яблуневі сади. А от хлопчик на ім'я Тім мав природний хист до виготовлення чарівних смаколиків. Одного разу, коли Тім працював над своїми магічними цукерками, його рудий кіт Вусань, бавлячись, випадково перекинув одне з Тімових чудодійних зіль. Воно змішалось з іншим зіллям, і в результаті чого цукерки вийшли зовсім незвичайними. Коли Тім попробував одну з них, він відразу підріс на цілих 2 дюйма. «О, з цими цукерками треба бути обережним», – сказав собі Тім. Він навіть вирішив нікому про них не розповідати. Але так сталося, що на наступний день до Тіма зайшла сусідка відьма-лікарка Марта. Вона бідкала, що її маленький синок Боб ніяк не підросте. «Сусідські діти його дражнять, називають хлопчиком-мізинчиком», – жалілася Марта. «А я нічого не можу з цим вдіяти, дарма що я сама відьма». Тіму стало жаль Мартиного малюка, і він дав їй одну свою таємну цукерку росту. «Тільки дивіться, нікому не розповідайте про ці цукерки», – сказав він, – «бо діти з усього міста захочуть швидше вирости і прийдуть до мене по ці цукерки, а я ще сам достеменно не знаю, наскільки великою вони можуть зробити людину». Того ж вечора Марта дала своєму маленькому синочку чарівну цукерку. І сталося диво. Він виріс на цілих 2 дюйма. Він був дуже щасливий. А коли здивовані сусідські діти спитали, як йому це вдалося, він, звичайно, всім розповів про чарівну цукерку, і вже наступного дня біля дверей крамнички Тіма зібралась ціла юрба дітей, яким здавалось, що вони занадто повільно ростуть. Робить було нічого, і Тім розпочав продавати цукерки росту.
Він, правда, не відпускав більше однієї цукерки в одні руки, бо не знав, наскільки великими можуть вирости діти, з'ївши забагато його цукерок. Але діти, бувало, через декілька днів приходили знову за новою цукеркою, бо так як цукерки їли всі, то і всі діти ставали вищими. І хто був менше за своїх товаришів, так меншим і залишився. Тім не завжди пам'ятав, кому він продав цукерку, і іноді деякі діти отримали другу, а іноді й третю. А потім за дітьми почали приходити і дорослі, бо й дорослі часом бувають незадоволені своїм ростом. Так скоро жителі міста перетворяться на велетнів, думав про себе Тім. Вони перестануть вміщатися в своїх будинках. Їм доведеться шукати собі житло де-інде, а це недобре. Якщо всі чарівники покинуть місто і розбредуться по світу, тоді доведеться і мені закривати свою крамничку і шукати інше місто. Не буду ж я тут жити сам самісінький. Тіму не хотілося переїздити, бо місто чаклунів дуже йому подобалось. І він вирішив зібрати всі цукерки росту в один великий слоїк і заховати високо на горищі. Наступного ранку, коли діти й дорослі прийшли до крамниці Тіма за чарівними цукерками, він широко посміхнувся і сказав, що цукерки росту закінчились. То зроби нові, Тіме, вимагали покупці. Ти ж пам'ятаєш рецепт? На превеликий жаль, вчора я спускався сходами, перечепився і впав. І так забився головою, що забув всі рецепти. А хіба ти не маєш якогось записника, куди зазвичай всі чародії і маги записують свої закляття та магічні рецепти? Спитали його городяни. Звичайно, маю, відказав Тім. Але рецепта цукерок росту я забув туди записати. Все відкладав на потім. І ось. То ми ще скуштуємо інших твоїх чарівних смаколиків, рецепти яких вже записані, стурбовано спитали городяни. Так, звичайно, але не цукерок росту, відповів Тім. Та не засмучуйтесь, є й хороша новина. Сьогодні всі цукерки безкоштовно.
Цілий день Тім працював в крамничці, а ввечері задоволений ліг спати. Тепер він був спокійний, адже жителі міста чарівників вже не будуть вимагати в нього цукерки росту і не стануть велетнями, тож вони й надалі зможуть поміщатися в своїх будинках і не покинуть міста, залишивши Тіма самого самісінького. А ось рудий кіт Вусань не спав. Йому було вельми цікаво, що то його хазяїн сховав там на горищі. Напевне, щось смачненьке. Вусань, впевнившись, що хазяїн міцно спить, поліз на горище і унюхав ті самі чарівні цукерки. Чому хазяїн заховав ці цукерки тут? Думав Вусань. Напевне, тому що вони йому більш не потрібні. А отже нічого не станеться, якщо я, кіт Вусань, спробую одну з цих запашних цукерочок. Вусань вмить дістався до верхньої полиці, де стояв слоїк з цукерками. Але ось біда, слоїк був закритий кришкою. Вусань спробував зняти кришку лапою, але нічого не вийшло. Може б тут Вусань і полишив свої спроби дістати ті цукерки, але вони так миготіли і переливались чарівним світлом, наче запрошували вусаня себе спробувати. Йому навіть здалось, що вони говорять йому: «Спробуй нас, вусаню!» І кіт завзято взявся здирати кришку лапами. Банка посунулась, впала з полиці і розбилась. А цукерки розлетілись по всьому горищі. Вусань злякано прислухався, чи не прокинувся Тім, а потім обережно спустився на підлогу і заходився їсти цукерки. Він зовсім не планував з'їсти їх всі, але вони були такі смачні, що непомітно для себе вусань таки поїв всі цукерки до одної. Зате тепер Тіму не прийдеться їх збирати по всьому горищу. Ситий і щасливий вусань спустився з горища і влігся на підвіконні. Він уже зібрався солодко задрімати, але зненацька відчув, що навколишній світ змінюється. Все стає меншим. Підвіконня, кімната, сплячий Тім і навіть місто за вікном. Спочатку вусаню не прийшло в голову, що це він збільшується. Він подумав, що якісь злі чарівники наслали на місто злі чари, і воно разом з усіма його жителями почало швидко стискатись.
Ще трохи, і кімната стиснеться настільки, що розчавить вусаня. Кіт злякано зам'явчав і вискочив у двері на вулицю. Там він розвернувся по сторонах і побачив, що не тільки стискається місто, а й вся земля. Ось він уже дивиться на дахи будинків зверху і навіть бачить море за горами. Знизу по вулиці до вусаня біг чарівник поліцейський і голосно свистів у свисток. Може, він подумав, що це вусань зменшує місто? Треба тікати. Вусань щодуху побіг. Він біг, не оглядаючись, не дивлячись на свій велетенський зріст, він все ще відчував себе маленьким беззахисним котиком. Вусань з легкостю перестрибував річки, в два стрибка минув сосновий гай і опинився перед високою горою. Йому все ще здавалось, що за ним женеться той поліцейський, і кіт відчайдушно подряпався вгору. Гора була зависокою навіть для велетенського кота, але нарешті-решт, під ранок він таки дістався вершини. Те, що вусань побачив на вершині гори, його немало здивувало. Він навіть подумав, що знову став свого звичайного котячого розміру, бо та хатка, що стояла на вершечку гори, була саме така, де вусань знову міг спокійно лежати на підвіконні. Поруч з хаткою порався бородатий чолов'яга, об ноги якого котик би міг запросто потертися. Вусань зрозумів, що перед ним справжнісінький велетень. «О, котик!» – зрадів велетень, побачивши рудого велетенського кота поруч зі своїм будинком. Було схоже, що він зовсім не здивувався його розміром.
Мабуть, я попав в країну велетнів, і тут всі коти такі, як оце я зараз,
подумав вусань, а вголос сказав:
«Мяу».
Вусань залишився жити в будинку велетня. Зранку до ночі велетень займався важкою, але цікавою роботою. Він виготовляв хмари. Тому він так і звався – Хмарний велетень. Для виготовлення хмар у хмарного велетня була спеціальна хмароробна машина, в яку з однієї сторони треба було засипати цукор, а з іншої сторони виходили хмари. У вусаня теж була робота. Він цілий день сидів на даху і спостерігав, як по небу пливуть щойно виготовлені хмари.
Велетень полюбив котика, а котик велетня. Але одного дня вусань прокинувся і не впізнав оточуючого його світу. І будинок, і дерева за вікном, і сам велетень дуже, дуже, дуже збільшились.
Це сталося, мабуть, тому, що дія чарівних цукерок Тіма закінчилась, і я зменшився,
подумав вусань. Тепер велетень навіть не помічав котика. Він цілісінький день шукав і звав його, але так і не знайшов.
Або я став занадто малим, або у велетня погано із зором.
Робити нині було чого, довелось вусаню вертатися у місто чаклунів до свого господаря Тіма. Ох, як і зрадів же хлопчик, коли знову побачив свого вусатого улюбленця. Він обійняв його міцно-міцно і нагодував найкращими вершками. Тепер вусань знову живе у маленького чарівника Тіма і почуває себе доволі щасливим. Але часто, особливо коли настає осінь і небом пливуть високі фігурні хмари, вусань вилазить на дах, щоб подивитись на них і згадати свого друга, хмарного велетня.